Гість керує собакою, коли та махає сракою, видає симпатію, але рейтинги падають.
Після смак терпкий, тут тепер тил, хто в ньому ти? Чи достатньо доклав руки, ким би не був, будь не пустим.
Одного, що добре був до того батя Клей, але на батлах тоді гоня з королевою Слей, щоб це не значило.
Твоїм ні пуха, ні пера, ну а чужим земля, бля, буду, не буде тут пухом, коли поряд розруха.
Я вивчав твій феномен, феном твори, веном поряд. Ти кричав, що в роти, глянь на штори, треки в сторах.
За чим женуться люди в світі? Всі хочуть, я крутий, мене хвилює, щоб всі ситі. Та не тягніть за ниті, пройдіться по базарі. Дивись, бабуся, точно не сумкою зари.
Por malas palabras golpear en la cabeza, en las calles su edad veo solo la pobreza.
Старий голос району не перекричиш вайб Комптон. Тут ти шукають золото, копають для опту на
Соус витікає з мого мозку крізь зуби, подана посуд. З мене досить цього посту, я достиг.
Сам себе не здоженеш, додаючи рому колу, пам'ятай, життя твоє, то твоє найліпше соло.
Серце наповнює квітуча весна, словами пролється в наші текста.